Вправа номер 4. Створюємо гарбуз на Хеллоуін. Відкриваємо Blender, видаляємо наш куб, додаємо нову сферу, натискаємо клавіші Shift-A або меню Add, додаємо сферу, змінюємо параметр сфери, відкриваємо ось це вікно, змінюємо кількість сегментів на 16 та кількість цих граней на 8. Нагадую, що це меню властивостей фігури можна викликати тільки один раз. У разі, якщо необхідно буде змінити параметри фігури, це меню цю фігуру доведеться створювати ще один раз. Ось бачимо нашу сферу. Переходимо у фронтальну проекцію. Натискаємо 1 на нумпад або натискаємо клавішу тільда і обираємо меню Фронт. Переходимо у режим редагування. Натискаємо Tab або обираємо Edit Mode ось на цій панелі меню. Обираємо за допомогою Shift верхню та нижню вершину нашої сфери. Обираємо меню Пропорційне редагування, кнопку натискаємо та обираємо інструмент Scale, масштабування. Нагадую, його можна знайти ось тут у меню Scale або натиснути швидку клавішу S. За допомогою коліщатка миші змінюємо, збільшуємо або зменшуємо розмір нашої області пропорційного редагування. Та ось трошки змінюємо форму нашого гарбуза. Виділяємо ось тут цю точку. Тепер обираємо клавішу G для того, щоб трошки змістити цю точку. G, Move, нагадую. Ось ця панель меню, швидка клавіша G. Змінюємо трошки розмір нашого редагування за допомогою коліщатка миші. Та вздовж осі Z натискаю Z, трошки змінюю форму нашого гарбуза. Те ж саме робимо з ним. G, натискаємо Z, щоб у нас вздовж осі все рухалося. Трошки змінюємо форму. Натискаємо 1. Ось такий у нас гарбуз. Переходимо в режим об'єкту, натискаємо Tab. Додаємо модифікатор. На панелі модифікаторів Subdivision Surface.
Тепер будемо змінювати форму нашого гарбуза. Натискаємо Tab. За допомогою клавіші Alt виділяємо всю грань. Натискаємо на грань і виділяємо всю грань за допомогою клавіші Alt. Тепер за допомогою клавіш Alt та Shift виділяємо грані через одну. Виходимо з режиму пропорційного редагування. Натискаємо S, Scale, та змінюємо форму нашого майбутнього гарбуза. Ось так буде. Так, тепер переходимо в режим об'єкта, натискаємо Tab і обираємо меню правою клавішою миші Shape. Ось у нас вийшов така заготівка гарбуза. Переходимо в режим редагування. Можливо, тут можна буде трошки масштабувати ці точки за допомогою клавіші G. Тепер нам необхідно створити хвостик для нашого гарбуза. Для цього натискаємо Shift-A та додаємо фігуру циліндр. Зменшуємо його. Бачите? Зменшуємо його, переміщаємо, зменшуємо за допомогою S, переміщаємо за допомогою клавіші G. Ось. Трошки його поставимо до нашого гарбуза. Ну, наче майже рівненько. Добре. Тепер переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. Виділяємо верхню грань, натискаємо Alt, затискаємо грань і проводимо екструдування. Натискаємо швидку клавішу I або обираємо інструмент меню. Натискаємо I, ведемо вверх, натиснули. Тепер трошки змінюємо розмір грані, натискаємо S, змінюємо її розмір. Натискаємо G і зміщуємо його. Натискаємо R та обертаємо трошки. І так само продовжуємо екструдування.
S, G і R. Ну, давайте ще один раз. Проведемо таку саму операцію. Якщо ви захочете будь-яку грань виправити, можете її затиснути. Наприклад, ось цю трошки можна її змінити. Трошки роблю вужчу за допомогою клавіші S. І обираємо ще. Ось такий у нас вийшов хвостик для нашого гарбуза. Тепер нам необхідно намалювати для нашого гарбуза страшне обличчя. Переходимо в режим фронтальної проекції, натискаємо 1 на клавіатурі Numpad або клавішу тільда та Фронт. Натискаємо Tab. Не забуваємо наш модифікатор у режимі об'єкта прийняти. Натискаємо використати, натискаємо Apply. Тепер натискаємо клавішу Tab. І ось бачимо нашого гарбуза. Тепер необхідно йому зробити страшне обличчя. Ви можете рухати оці точки за допомогою клавіші G, або створити, або вирізати нову топологію, тобто нові грані, за допомогою інструмента ніж, Knife. Швидка клавіша K. Я пропоную вирізати нам страшне обличчя та очі. Ось нехай у нас буде. Натискаємо Enter, робимо ще одну грань. За бажанням можна зробити, наприклад. Та робимо страшного рота. Як бажаєте, можете малювати свого власного гарбуза зі своїм власним.
Так. Тепер нам необхідно буде виділити всі ці грані. Можна їх виділяти, обрати інструмент виділення граней і виділяти за допомогою інструмента Select Box, але можна для зручності просто за допомогою клавіші Shift ось так їх виділяти. Або можна обрати ось, виділяти елементи за допомогою цього кола, зменшити трошки його об'єм. Якщо ви виділили раптом зайву грань, можна зменшити радіус кола. І з Shift і затиснутою клавішою миші лівої ось виділяємо всі наші грані. Якщо ви раптом виділили зайву якусь грань, з клавішою Ctrl ви можете зняти з неї виділення. Тепер нам необхідно видалити ці наші грані. Натискаємо клавішу X і обираємо видалити Faces поверхні. Переходимо в режим об'єкту. Ось бачимо, вже попередньо наш гарбуз готовий, але він дуже тоненький, як паперовий, необхідно йому додати трішки товщини. Для цього переходимо в модифікатори, додаємо модифікатор Solidify. Ми бачимо, у нас тут з'явилися якісь зайві артефакти, тому ми можемо трошки змінити, скажімо так, параметри нормалей і переходимо потім в меню настроювання об'єктів і також натискаємо параметр автоматичне згладжування. Додам йому, наприклад, 60 градусів. Але це не є обов'язковим, це якщо вас не задовольняє зовнішній вигляд вашого гарбуза. Ну, попередньо заготовка для нашого гарбуза готова. Тепер необхідно його розфарбувати. По-перше, переходимо в настроювання рендера, обираємо режим, тобто не режим, а процесор Cycle.
та обираємо цей графічний процесор для рендера GPU Compute. Тепер призначимо нашому об'єкту базові матеріали. Заходимо у вкладку Матеріали, додаємо новий матеріал. Це буде наш базовий матеріал. Попередньо переходимо в режим відображення Viewport Shading. Ми зараз знаходимося в базовому режимі відображення об'єктів, а тепер переходимо в режим відображення матеріалів. Бачимо, у нас базовий матеріал білий. Змінюємо цей базовий матеріал нашого гарбуза, наприклад, на помаранчевий. Тепер у нас є окремо ось ця деталь, хвостик нашого гарбуза. Також додаємо йому новий матеріал. Нехай він у нас буде зелений. Але ми бачимо, що це дуже яскравий матеріал, тому ми можемо змінити його, скажімо, яскравість. Для цього змінюємо на цьому меню, трошки змінюємо яскравість, інтенсивність нашого. Попередньо наш гарбуз готовий, але йому ще можна виставити певні параметри освітлення, для того, щоб він виглядав більш природньо.